У тебе є два варіанти. Чи я зараз беру рюкзак, збираю і прямо зараз ухожу, щоб ти мені тут не істерила. Чи у тебе є ще якби от ця там ніч побути зі мною, і мене <laughs> зранку провести. І він підірвався на фугасі. Бачу, що батьки заходять, і я втрачаю свідомість. І знаєте, хто дитині сказав? Це Саша, мій другий чоловік. А чого? Того, що вони з Юрою це були друзі. Після втрати Юри допоміг мені Саша. От, можна сказати, да, мені допомогло моє друге кохання. Хоча, знаєте, якби мені в той момент, коли Юра загинув, хтось сказав, що ну, я зможу покохати там другий, я б йому заплювала очі і просто я цього навіть допустити не могла. Я не можу дихати. От просто отут от комок, і я не можу дихати. Я отак сижу, у мене вже, ну, якби таке, і Ярославчик <laughs> так стає переді мною на коліна. Просто на коліна стає, так от: "Мамочка, я тебя только прошу, не умирай". Що дитина настільки злякалася, думаю, ну представте, це втратити рідного батька, втратити він для другого, ну він для нього дійсно був як батько. І ще зараз, ну, втратити матір, ну це. І мені так ці слова, ну, врізались. Сказала: "Бог, ну де ти? Ну де ти? Ну навіщо так?" Мій перший чоловік, його звали Юрій Печериця. Він пішов воювати ще в 2014 році. Причому до того він навіть не служив в армії. Вот, то есть тоді в 14-му, в принципі, йшли, ну, так, добровільно. Тоді, якщо ти в армії не служив, тебе взагалі могли б не чіпати. От, але він такий по життю був дуже, це був дуже така людина, ну, він то, що непосидючий, активний, ініціативний. Він, ну, у нього просто на ньому то як рубашка горить, він був, ну, це людина, яка от почала робити далекобійником в свій час. Да? Хоча почав працювати він взагалі з 15 років, він <laughs> різав свиней і возив до нас на Озерку, на ринок, торгував. Ну, тобто це людина, яка вже досягала, ну, понятно було, що у нього буде велике майбутнє. Потім згодом він приїхав в Дніпро, почав працювати далекобійником. Через деякий час він з напарником заснував свою фірму по перевезенню, ну, вантажоперевезенням. Потім він став головою ДАВАП, це була, ну, асоціація вантажоперевізників. В цей час він Він приймав ще участь в помаранчевій революції. Ну, я ж кажу, ні один кіпіш, як кажуть, ні одна організація без нього не проходила.
У Юрія було насичене життя, кар'єра. Він навіть був депутатом у рідному селищі в Полтавській області, а ще кохана дружина і п'ятирічний син. Але не піти захищати країну він не міг. Юрій сам прийшов тоді ще до військкомату, взяв повістку і приніс додому. Це був 2014 рік.
Це вже починались такі серйозні бойові дії. От у мене почалася істерика, і я всіляко намагалася, я і дитиною його шантажувала, і собою, і, в общем, я і дзвонила його мамі, і, в общем, щоб з ним там балакали всі. Ну, це була просто така стіна, що, ну, все, я рішив. А от, він так ще мені каже, ну, у тебе є два варіанти. Чи я зараз беру рюкзак, збираю і прямо зараз ухожу, щоб ти мені тут не істерила. Чи у тебе є ще якби от ця там ніч побути зі мною і мене <laughs> зранку провести.
Інна прийняла вибір чоловіка. Юрій спочатку пройшов навчання, потім був на Донецькому напрямку, вивозив побратимів на БТРі із оточення, за що отримав відзнаку від командира. Прийшов простим солдатом без досвіду, а за рік став сержантом, якого поважали і цінували. На жаль, але Юрій загинув. Це сталося 31 серпня 2015 року, а 1 вересня його чекали вдома святкувати шостий день народження сина.
Зранку дзвінок по телефону. Ну, незнайомий номер, я якби беру трубку, мені представляється ротний, так і так. Ну, у мене просто перші мислі в голові були, що ротний, мабуть, його не відпустив, просто хочу сказати, що він його не відпустив, і він там на завдання поїхав. От, ну, якби він сказав мені зовсім інше, що ваш чоловік загинув. І він, виходить, гине от у цю ніч, якби от з 30 на 31, в 2 годині ночі. Він підірвався на фугасі. От, і, ну, звісно, просто тут, коли ти ще чекаєш його, ну, взагалі додому ти його чекаєш, ти взагалі не думаєш, даже, що ти вже думаєш, що він вже там їде десь додому, і тобі дзвонять і таке кажуть. І тут просто не хватило, ну, він от повинен був з'їздити на це завдання, там, вернутися і виїхати додому. Тобто це такий, знаєте, такі <laughs> утяжеляючі, ну, моменти, які ще більш ранять. І тут, ну, звісно, я вже погано там, ну, я почала кричати, а дитина була вдома, ну, в іншій кімнаті. Ну, він то йому 6 років, це якби, ну, це, да, не дворічна дитина, ну, але це дитина, яка ще, ну, не зовсім теж розуміє, що сталося. І, ну, коли я там почала кричати, волати, він підбіжав такий, ну, не розуміє, що питати, що сталося. Ну, тоді все, що я змогла сказати, це що, ну, тато попав в лікарню, ну, типа, от я плачу, я розстроєна. І я отак сижу, я розумію, що я одна в квартирі з дитиною, з маленькою, а я розумію, що в мене все, ну, все пливе. І я, ну, розумію, що я зараз втрачу просто свідомість, маленька дитина, я беру телефон, так набираю, ну, маму. Це перше, що, ну, близька людина. Кажу їй, Юра загинув. Вона довго кричала мені алло, вона теж не могла зрозуміти, що і як. І я говорю, мама, приїжджайте скоріше, мені погано. Ну, вони недалеко живуть, через там 5 хвилин, мабуть, вони вже були у мене. І отак вони заходять в квартиру, я стою так в кухні, вже там подоставала якісь, ну, в аптечці, ну, ліки, там щось вже там пила, і бачу, що батьки заходять, і я втрачаю свідомість.
Над зусиллями Інні вдалося відсвяткувати день народження сина. Про загибель тата вони вирішили поки не повідомляти, аби у малюка був на один щасливий день більше. Побратими привезли малюкові подарунки і величезного білого ведмедя. Але прийшов час, коли треба було готуватись до похорону, збирати документи і сказати Ярославові, що тата більше немає.
Потім ми звернулися до психологів, тому що ми не знали, як, ну, сказати, і нам, я вже не пам'ятаю, хто там підсказав, ну, то що мене повезли там теж до психолога відразу. І було, ні, вони навіть приїхали к нам додому, тому що мене тоді батьки зразу забрали до себе додому, і вони приїжджали до нас додому, один психолог для мене, якби, ну, дорослий, а один для дитини. Ну, вона щось там питала з ним плакать, ну, він закрився дуже. Вона нам тоді сказала, що ви, то, що ви йому не кажете, ви розумієте, що він себе відчуває, що він от якби вне, ну, сім'ї, родини, що він відчуває, що щось сталося, він же бачить, але ви нічого йому не кажете, і, ну, якби це не є добре. Треба йому сказати, тобто, ну, так якось подумайте, хто це скаже. Ну, сказати, що Папа, то не казати, що там полетів у небо чи щось там, ну, казати. Папа, ну, він же знав, ну, хоч там маленький, бо ну, він знав, що папа захищає, що папа захисник у нього. От. Він приїжджав, коли там на пару днів, він бачив, що його в військовій формі. От. І знаєте, хто дитині сказав? Це Саша, мій другий чоловік. А чого? Того, що вони з Юрою це були друзі. Юра і Саша це були два найкращі товариші. І мені ж, коли Юра загинув, ну, його хоронили в закритому труні, закритій. І оттуда, з Донецька, з моргу, сюди його віз Саша. Тому що зразу, ну, всі ротні, всі знали, що, ну, а Саша ж теж воював, ну, там недалеко, теж на Донецькому тоді напрямку. Вони там навіть пересікалися на війні, вони там товаришували, спілкувались. Ну, і, звісно, зразу йому ж подзвонили. От, і він взяв на себе відповідальність, що, ну, саме він, ну, що хто? Саша так, він потихеньку він почав говорити: Ярославчик, ти ж знаєш, що твій папа герой, що твій папа захищав нашу країну. От. Ну, Ярослав вже, ну, розумів, що щось дуже погано сталося. От. Він говорить, ну, твій батько віддав своє життя за те, щоб ви з мамою могли жити в мирній країні, в своїй країні, в своєму місті. Твій папа загинув. Тут <laughs> що він робив? Ну, там така була спальня, це в спальні я стояла, Саша стояв, Ярослав, і, ну, така кровать двохспальна. І дитина бере і просто залазить під цю кровать. І залазить, хтось, знаєте, як він хотів сховатися від цієї новини. І починає там плакати. В общем, ми вообще не знали, що робити. Це дуже важко. Казати дитині, коли я ж кажу, вже в такому віці ще не маленький, да, ну не 2 роки, який, ну, зовсім там не розуміє, але, ну, вже й не там 15, а от такий вік.
Жити далі заради сина. Саме так робила Інна. Її підтримувала родина, побратими. А через декілька років сталося те, чого навіть вона сама не очікувала.
Після втрати Юри Допоміг мені Саша. От, можна сказати, да, мені допомогло моє друге кохання. Хоча, знаєте, якби мені в той момент, коли Юра загинув, хтось сказав, що, ну, я зможу покохати там друге, і я б йому заплювала очі, і просто я цього навіть допустити не могла. Але, ну, тоді ж в той момент, коли я, ну, во-первых, я дуже сиділа на сильних антидепресантах, я довгий час, а сильні антидепресанти, вони, знаєте, це вже я вже зі своїм досвідом можу сказати, краще не приймати, тому що ти знаходишся в такій абстракції, що ти не приймаєш втрату, ти не, ну, цю дійсність не можеш прийняти. Ти живеш в такому собі, ти вроді, ага, проснулася, ти щось там, причому, ну, да, пропадає. Ну, спати я тоді спала, тому що антидепресанти, їсти взагалі. Тобто, якби мене не заставляли батьки, то я б, мабуть, взагалі не їла, і мене там було мінус 8 за місяць просто.
В який ви момент зрозуміли внутрішньо для себе, що людина, яка вас підтримує, яка стає членом родини у горі, для вас вже більше, ніж друг?
Ну, дивіться, після загибелі Юри Саша теж, він тоді взяв відпустку в АТО, і він дуже він допоміг мені. Тоді ж потрібно було забрати купу документів, оце все. Ну, хто б цим займався і що я там могла б вообще розуміти. Тобто він повністю взяв на себе це все, він організував, він збирав всі документи. І було так, він приїжджав зранку, мама мене оце виводила, він мене брав, я в машину сіла, ми поїхали по цим всім там інстанціям. Я просто, мені давали папер якийсь, я робила підписи, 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 отак якби. Потім теж, ну, і з похоронами. Тобто, ну, я все відчувала, що, ну, для нього ж це теж була втрата. Це ж, знаєте, от у нас як я втратила чоловіка, а він втратив кращого товариша, кума. Ну, тобто це для нього теж це було дуже важко. Він розумів, як мені важко, тому що він знав, яке у нас кохання було, і ну, якби він так, він старався все время підтримувати. І зрозуміла я, мабуть, ну, і воно так, коли, знаєте, там він подзвонить, там щось ми поспілкуємось по телефону. І так десь я розумію, ну, вже там пройшов час, коли я вже трошки прийшла в себе, там перестала приймати ліки трошки, ну, трошки, ну, це так сказати, знаєте.
А от, ну, мені вже я могла поговорити з кимось. От, він телефонував мене, там, ну, все время питав за Ярославчика. Ми поїхали на кладовище, тож там так сиділи, там щось, він там, ну, як от, знаєте, розмовляв з ними. Я там почали щось згадувати, якісь моментів було дуже багато, ну, тому що вони обоє такі шебутні були, і таке бувало там і <laughs> чудили, і, ну, дуже було багато хороших моментів. І він отак от взяв мене за руку, отак. А це, знаєте, це от другий раз, того що перший раз, як у мене з Юрою, теж кохання так, от якось в моменті я зрозуміла, що буде мій чоловік, тому що ми на перше побачення пішли з ним у кіно. Тоді ще Родина працювала. От, і ми дивилися кіно, і так Юра мене так взяв за руку. І він взяв за руку, і я так почувствувала якесь таке, ну, таке тепло, і мене ж так якось раз, і я така думаю, це буде мій чоловік і батько моєї дитини. І от це, знаєте, як дежавю якесь. Ну, от він так взяв мене так за руку, так, ну, якось так ніжно, і, ну, але я відчула, що, ну, щось якось дивиться вже він на мене не <laughs> як просто друг. І, ну, я в той момент зрозуміла, що щось в мене юкнуло.
Він щось сказав?
Ні, ми просто <laughs> мовча подивилися друг другу в очі. Ну, а там не треба було нічого казати. Ну, в мене ще, якби це було таке для мене незрозуміле, тому що я ще, ну, по ньому вже було видно. <laughs>
Це був початок вже, так?
Да.
Вибачте, що я так спитаю, тому що я розумію, що людська природа деяких людей засуджувати. І знаючи вашу історію, я думаю, що знайшлись люди, які засудили, які вважали це чимось ненормальним, враховуючи їхні знайомства, дружбу і так далі.
Та, звісно. Угу.
Було це? І від кого це йшло?
Звісно, це було, знаєте, так, в очі мені ніхто не казав, але, ну, так от, друзі, ну, якби я не буду <laughs> казати поіменно, як кажуть, ну, коло определенних друзів, котрі засудили те, що якось, ну, хтось посчитав, що це дуже швидко, хтось казав, що, ну, якось от це ж вони там були і друзі, і кумов'я, і як це оце якось вообще там це неправильно. Ви знаєте, у нас взагалі суспільство, воно до нас, до вдів, відноситься так, що ми Ми повинні виживати, а не жити. Тобто, якщо дружина починає, вдова, починає трохи приходити в себе, і вона десь там наділа якесь там плаття там яскравіше, а не чорне, в котрому вона там ходила перший період. Якщо вона там, да, нафарбувала губи, якщо вона десь посміхнулася, це вже все, це вже осуд. Тобто ми, от, знаєте, от чомусь там, допустим, даже там, ну, всі мають право там, ну, родичі близькі жити далі, а от вдови не можуть. От ми повинні покласти, як кажуть, ну, похоронити. Ми то, в принципі, вмирали разом з ними. Ми вмираємо в той момент разом з чоловіками. Ну, але ж фізично ми продовжуємо жити. І вони хотіли, щоб ми жили. А суспільство у нас так, воно дуже, от, знаєте, це ще ці радянські, мені здається, ну, такі правила, які думають, що ми повинні тільки от якось так.
Інна наголошує, що саме другий чоловік допоміг їй повернутися до життя, і головне, син прийняв Олександра, адже це була не чужа людина. І на певний час для Інни прийшло щастя та спокій. Вони стали парою у 2017 році, але офіційно не одружувались. У 2018 році Олександр на день народження Інни зробив їй пропозицію. А потім 24 лютого і повномасштабне вторгнення. Олександр повернувся до служби до рідної 25-ї бригади наступного дня після початку вторгнення. Хоча мав важку травму хребта, операцію та титанові пластини в спині. А ще операція на серці, контузії і врешті інвалідність другої групи. Свого часу Олександр служив так звану срочку в спецназі, звідки і позивний «Барс», який він проніс по життю вже і у службу в 25-й бригаді, де став старшим лейтенантом. Олександр командував спецпідрозділом розвідки під назвою «Барс» і був з бійцями поруч 24/7. Робив все, що робили воїни, йшов попереду. Разом з хлопцями вони звільняли Ізюм, взяли полонених і першими встановили український прапор.
Ще він сказав мені таку фразу тоді, що ти розумієш, що я маю досвід. Я маю досвід і, ну, військовий, каже, мій досвід зараз дуже потрібен. А ти хочеш, щоб я сидів тут з тобою вдома і ховався, що у мене є інвалідність чи там щось ще. Ну, я отак, а що я могла сказати? Я розуміла його. Да, я не хотіла, щоб він йшов, але я його розуміла.
Олександр загинув 29 вересня 2022 року. Машина підірвалась на очах побратимів. Важко усвідомити, що Інні знову довелось пройти це. Телефонний дзвінок, шок, усвідомлення. Повідомив про загибель Олександра його старший син, який служив з батьком в одній бригаді.
Він каже, Інна Барс, він казав папа, він каже, Інна Барс загинув. Я кажу, що? Я, ну, чим що? І тут, знаєте, опять ця... Я навіть, мені казали, що я не кричала, ну, мені так здавалось, але коли мені у нас друзі, кумов'я зверху живуть на 10-му поверсі, коли мені кума сказала, що вона просто чула слово в слово, що я кричала «Нет, Саша, нет, нет», а мені казали, що я не кричала, ну, тобто ти вже в такому стані, що ти вже не розумієш. І знову Ярослав був вдома. Це, я, знаєте, як ото, ну, я не знаю, таке. От Ярослав був вдома, я отак сповзла трохи по стінки, так сіла на стул, кажу йому, достань, ну це вже ж дитина вже йому в 22-му, йому було 13 років. От, вже якби більш доросла, я попросила його достати аптечку. От, і зразу там перше, що це гідазепам вона глоталася. І, в общем, я почала таке, ну, як, вроді як задихаюсь. От просто я задихаюсь, ну, тоді я втрачала свідомість, я чувствую, що я чи втрачаю свідомість, а мені отак, я не можу дихати. От просто отут от комок, і я не можу дихати. Я отак сижу, у мене вже, ну, якби таке, і Ярославчик <laughs> так стає переді мною на коліна. Просто на коліна стає, так от, мамочка, я тебя только прошу, не умирай. Що дитина настільки злякалася, думаю, ну представте, це втратити рідного батька, втратити для другого, ну він для нього дійсно був як батько, і ще зараз, ну, втратити матір, ну це... І мені так ці слова, ну, врізались. І я вже, знаєте, як кажуть, з свого печального досвіду розумію, що я нічого не можу змінити, ну нічого я не можу. Хоч я буду зараз тут кричати, там, заперечувати, що я не буду робити, я не можу це змінити.
Звісно, все рівно там сказати, що другий раз це легше переживаєш, ні. Це не легше. Це <laughs> воно даже, ну, якби, воно вдвічі больніше, тому що в тебе та рана, да, від першої втрати, вона все рівно ж в тобі сидить. Тому що коли ти втрачаєш, ну, зразу у тебе це такий, це гострий такий, знаєте, біль такий пекучий якийсь, він, ну, такий, він дуже, він фізичний, він навіть фізичний такий біль. Потім, звісно, ну, вже, звісно, з часом, да, час не лікує, але, ну, з часом цей біль перетворюється, він так стає більш таким, ну, він біля такий тупий, і він вже, ну, так, такий ниючий якийсь, ну. Але завжди я, ну, завжди Юру пам'ятала, і завжди ця рана в моїй душі, вона, ну, та частина моєї душі, вона була зранена, і, ну, це було все рівно боляче навіть через 10 років. От. І тут у тебе якби ще накладається, ну, знов така душевна травма. Знаєте, як тоді ще от завжди кажуть, що там болить душа. І так думаєш, ну, от душа, де та душа, да? Ну, якось абстрактне поняття, там болить душа. От, знаєте, от я <laughs> зрозуміла, де вона знаходиться. От дійсно, от вона от тут. От знаходиться, бо що тут дійсно у тебе, ну, от як, ну, фізично, просто ти відчуваєш оцю таку біль, яку, знаєте, от, при втраті дійсно, ну, страждає і наше тіло, не тільки наш розум, там, емоції, ну, і тіло страждає. Тобто ти реально фізично відчуваєш, що це все.
Інна продовжує бізнес, який вони вели разом з Олександром. Каже, що опанувала багато суто чоловічих задач, спілкується з іншими дружинами загиблих, так легше, бо вони одна одну розуміють. Але до неї прийшла зневіра.
Я поїхала 28 вересня, іменно таке ж, думаю, свято, я там теж ж поставила свічки, там все позамовляла, і на наступний день він гине. Знаєте, і таке от у мене таке розчарування от просто настало. Думаю, ну, Бог, отак я отак прям подимала очі, ну, коли там пізніше казала, ну, Бог, ну, де ти, ну, де ти, ну, навіщо так, ну, як це так, ну, і навіщо так ти зі мною? Ну, в общем, якось так трошки в мене, ну, така, як злість з'явилась, знаєте, от, що воно якось несправедливо, і хоча мені там батюшки всі кажуть, ну, от вони забирають найкращих, там, ну, як це, ну, найкращих, значить, їм нужні, там потрібні найкращі, а нам не потрібні, да? Ну, в общем, таке у мене було, почалось. Знаєте, ну, десь хочеться вірити, тому що, ну, хочеться мати якийсь зв'язок. І дійсно мені Спочатку мені що Юра, що Саша перші дні просто снилися, ну от перші десь до півроку це просто буквально кожен день, це кожен день, це якісь сни, які там я щось пам'ятала, щось не пам'ятала. Але завжди з якимись от, ну, чи попередженнями. І мені хочеться, да, вірити, що вони там, що у них продовжується там їх життя, тим паче їм там весело, ну, їх там двоє, їм <laughs> не сумно. Вони там продовжують шуткувати, гуляти, а я тут сама. Тепер тільки так, ну, просто так думати, що зовсім нічого нема, ну, воно тоді якось дуже самотньо. Так хоч ти думаєш, що у тебе хоч такий якийсь зв'язок, і хоч що ти його не бачиш, але він тебе бачить.
Про що ви мрієте після перемоги?
Ну, може, бажання можуть, звісно, змінюватися, але зараз, на даний момент, моя мрія – це щоб після війни не знецінили подвиги наших героїв, щоб суспільство наше і наша влада, щоб вони, знаєте, не забули про те, що, ну, от скільки таких відважних хлопців, скільки таких достойних, гідних, ну, тому що це дійсно, от в перші ж дні це ж були всі теж добровольці, це були, це, знаєте, от як еліта. Еліта – це найгідніші чоловіки, які поклали своє життя за цю країну. От просто моя мрія, щоб про це не забували.
Дякую. Можна вас обійняти? Дякую вам дуже за цю розмову. Вибачте, що ви плакали через нас. Ой. Вибачте.